Так. Право. Іде? Вліво. Іде. Вниз. О, є. О, є, так? О, пішов. Бачите? Шпіндель сам. Перше. Має йти вперед-зад. Як же собі? То шпіндель. Ага. О. О, йде. Хто вже не знає, як включити. То щось не то. А, о. Ото пішов той. Шпіндель йде вниз. А то виключається, правильно, то є шпіндель. А то йде сюди. Я забув. Сюди, правильно. Він не йде звідси. Тепер коробка.
Ось
Більші оберти. Ага, то вже що тут? Так. Більші оберти. Менші оберти. То нейтрально. То сюди, вліво. То сюди. Все працює.
Так.
Як часи.
А ще в загальному зараз.
Цим ще не бавив.
Ну і але завтра вже буде. Так. Лишилося його таки розконсервувати.
Так.
Законсервований добре був, правда?
Угу.
Бо
Так, видно, що файно було зроблено.
я люблю. А так само той, подивіться, тут нічого ніде ні.
Так. Так. Так.
Я ж желізо розумію, що воно потрібно, щоб було нормально то було. Ну тут фіксується, ви в курсі, знаєте, повертається, вверху тут фіксатор, все воно йде.
Так. Так.
Тут ще поворот для тої головки, вон, вона повертається, а тим ключом розвертається і можна потім. Є багато функцій. Не було.